Песики. От такі у нас друзі появилися.
Причому один ревнує до другого.
Видергуєш з машини, так? Так, всім привіт, ми в Мислівці. Міша видергує магнітофон. Похід на один день. Міша, привітайся.
Всім привіт.
Так, сьогодні ми пробуємо Горгулат, який ми вже ходили в вересні? Ні, в березні ми ходили. Міша мені буде трохи допомагати з кадрами. А тут сніжок.
Морозиться.
Ще два туриста плюс. Подивіться, яка красота.
Так, прийшли ми в вирубку. Вирубка трошки далі там лишилася. Тепер йдемо трошки вперед. І починається ліс. Міша вже, знаєш, закотив свою шляпу, то як того шапку. Міша теж великий поціновувач природи Карпат.
Треба пацанам.
Вдів капюшон, тому що за шиворот паде сніг.
Ігор, дай пару порад новачкам. Що не можна брати з собою в гори?
Праску, фен. Що ще?
Я не знаю, там бляха муха.
Палички обов'язково беріть. Без паличок взагалі нереально йти. Ходити кудись.
Тим більше, а за зимою то лайфхак такий.
Вчора, до речі, їх почистив,
Змазав парафіном.
Ні, їх не змазав.
<laughs>
У мене тут же все постиралося з 15-20. Дивись, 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 що робить.
Псу, походу, жарко.
Так треба ходити, дивіться.
Псу жарко, він, походу, охолоджує своє тіло. <laughs> Він покотився вниз. <laughs>
Так, помаленьку вже Міша радіє краєвидам. Було чути навіть його голос.
Кайф.
А, ти сюди якраз зайшов, так? Ага. Да-да-да.
А вон наша пояска.
Так, а вон видно, вон і горган гігантський.
Якщо не впевнені, що ви повернетесь назад по тому самому маршруту, маркуйте його. Підв'язуйте якісь шнурочки,
Банки,
банки, бафи, Рюкзаки лишайте, так.
рюкзаки.
На поворотах таких критичних.
На, вон туди. А вон там що?
Яйко.
Це або... Не знаю, зараз треба глянути.
Бо яйко або горган.
Вдів я, значить, курточку, тому що вже спина вся мокра від снігу. З гілок паде.
Вдів я курточку, щоб це запобігти мокрій спині. Як то кажуть, було комфортно і сухо. Що, Міш? Балдеет, Міша. Правильно, тільки в горах так можна побалдіти. Друг з нами. Так, дружбан з нами. Може, медведі лізуть. Щось вуха нагострив. Цікаво. Що це він з ним таке? Нервовий. Дрібежить собака. Ноги задні трясуться. Ось така дорога. Вперед. Цей песик ззаді йде, а один йде попереду Мішів. Маємо таких друзів. Тут трохи менше снігу, але все одно є.
Давай з кепки почнемо. Кепка Вольскін.
Чек.
<laughs>
Курточка Берхаус. Рабовська футболочка. Цей фліска. Не фліска, а як вона називається? Термобільйо не пам'ятаю. Мільйон ноунейм. Штани Фрідрігат.
Ботинки Мамут.
Ботинки Мамут.
Скільки то все би коштувало, якщо би ти купляв це в Горганах?
Ой, не знаю. Як був би
О, рюкзачок.
рюкзак від Nature Five. Взято на Алі.
Як думаєш, ти би...
Палички клюють, завдяки кому, звісно ж, тобі Міш.
<laughs> Я думаю, ти би в 15 косарів не вклався в Горганах, якби то все купив.
Може і більше. Ні, більше, напевно що. А так, є добрі люди, де можна взяти. Коротше.
Шапка. Блін, навіть не знаю, як шапка.
Але шапка.
BJ Sport. Така, бля, халявна шапка. На халяву взяв.
Хороша шапочка. По крайней мере.
Куртка Jack Wolfskin.
Так, бачу. По лейбаку.
Термуха Nike Pro Combat.
Штанішки.
Вездей була фліска, ще зняв, бо жарко, типа. Штанішки Салева з подкладкою, такі осінь, весна така, більш кінець.
Та-да.
І ботиночки Кечуя.
Все файно.
Тоже думаю, десь п'ятнашку би вклався.
Може і більше.
<laughs> Може і більш. Ну я так більш бюджетно вдітий.
Та хто тут не бюджетний? Ми продовжуємо.
<laughs>
Підписуємося на канал, ставимо лайчики. Що там ще?
Прожимаємо лайкоси, типа. А ми йдемо далі.
Лайки жмемо. На щастя, тут люди вже були. Трохи протоптали стежечку. Тому гамаші ми поки що ще не вдіваємо.
3 км пройшли.
Що ти кажеш, Міш?
Кажу, 3 км пройшли.
Ага, ну да. Небагато. Ранішня прогулка по горам. І он той сніжок побіг. Де він там, видно його?
А вон ми тут сиділи.
Да, минулий раз ми були в травні, здається. Тут. І отут ми сиділи, пили перший привал був на чай. Вже все замело снігу.
Ні, я не буду. Якщо я то виріжу. Так, ось ми вже поїли. І знову вперед, та, Міш? Ось такі походеньки. В неділю. Здається, сьогодні перше, да? 1 грудня. Дуже красиво. Міша, сьогодні ж 1 грудня. Перший день зими. О, наскальня живопись. Міша це в крові, він любить на снігу писати.
Більше нічого не кажи.
<laughs> Я більше нічого не скажу. Хто знає, той пойме. Фух. Сніг, напевно, десь в коліно, да, Міш?
Може і більше, але тут вже трошки менше стало. На відкритих ділянках.
Добре, що хоч маршрут промаркований.
І є стежка, і є вірні друзі.
Маркери вон є.
Фломастери, маркери.
Бачиш?
Ще й зверху капає вода. Куди ти? А, тумани! О, дивись. Заєць. А, ні, то собака. Так, ми майже на місці. Подивіться там вдалечині, яка красота. Так, замість наближення я дав. Подивіться, яка там красота. І туман лежить. Тільки подивіться, скільки снігу навалило тут. Так, ось ми на вершині Горгулат. Не на самій вершині, скажімо так, да? А трошки нижче спускаєтесь на полонину, тут набагато кращі краєвиди, тому що на самій вершині там фактично.
Тут і краєвиди кращі, палатку можна поставити обалденно.
Так, фактично на самій вершині там нічого по суті немає.
Просинаєшся зранку з таким краєвидом або зустрічаєш захід сонця на такому краєвиді.
Так. Дуже красиво.
Це щось неймовірне.
Все, тут будемо пити чай. Ого!
Стандарт. Ні? Єбать ти красотища, блядь.
Що я зробив? Непонятно.
Не забувайте ставити лайки відео і пишіть в коментарях, хто що бере з собою з одягу в гори. Так, скажіть ваші відчуття від походу. Розкажіть трохи про похід. Чим ви там були зайняті? <laughs>
Міша тобі миші би щось накинув. Якусь канапочки. Міша.
І так все з'їли, блядь, все, що несли, блядь, все з'їли.
It starts with one. All I know, so unreal. In the air, I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. It starts with one. All I know, so unreal. In the air, I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Треба очочки купити.
Так, поїли, пили. Міша вже рушив. І ми будемо помаленьку вирушати. З песиками.
Там все довкола. Це саме цікаво, то отут на цій полонинці. Як виходити з лісу, а туди можна хіба для галочки зайти. Ми там були, так що більш туди не йдемо.
Купила мама коника, коник без ноги. Купила мама другого і другий без ноги. Яка чудова іграшка.
Купила мама коника, коник без ноги. Так, ми продовжуємо спуск. О, звідси гарно видно.
Купила мама коника. Купила мама. Купила мама. Купила мама.
Так. Кажемо дякую нашим глядачам.
5, 5,0, блядь. Аеробний.
Дякую за перегляд.
Дякую, що були з нами.
Все буде добре.
Друге ми подолали той Горгулат зимовий вже цей раз.
Та сьогодні 1 грудня зимовий Горгулат.
Так що ми перший. Так, правда тут. Всім щасливо, папа. Ні, попрощайся. Скажи папа.
Так. Бувайте здорові, не хворійте, закаляйтеся, ходіть в гори, тренуйтеся, бігайте, їздіть на велосипеді, буде ще відео з велосипедами.
Буде. Все буде.
Ставимо лайки, лишаємо коментарі. Кого що цікавить, розпитуйте.
Щасливо. Піс. По скриптум, щоб ми забули подякувати нашим друзям. Ось. Які сходили з нами від початку до кінця.
Як не, що б не казали, бля, а вони
Витримав.
шороху наводили по-любому. Черниш, біляш. Не так страшно, з псами не так страшно йти, як без них.
Песики. Красавчики.